Історію, яку я хочу вам сьогодні розповісти, автор з деяких причин не може озвучити сам. Я буду його голосом. Місце, де я мешкаю, це красиве, славетне місто, колиска державності, величної історії, місто волі та незламного козацького духу. Запоріжжя. Я дитячий садок з красивою назвою «Зірковий». Багато років я жив звичайним життям. Я був схожий на вулик, де біля мене завжди були діти, дорослі. Моє існування – це був нескінченний танок життя. Все було добре. Допоки не настав цей день. Щось трапилось. Спочатку я навіть не зрозумів, але в одну мить я став порожнім. Промайнула думка: це ненадовго. Але ж ні, майже рік. З того 24.02.22 я завмер, неначе впав якийсь страшний сон. Але люди, які були зі мною раніше, не залишили мене на самоті. Вони продовжували приходити до мене, але обличчя були сумні та налякані. Мої люди продовжували працювати, робили незвичні для них речі. І саме в цей час в житті з'явилось нове слово – війна. Що воно означає, я зрозумів пізніше. Тоді, коли зовсім поруч пролунали вибухи. Лячно. Наступними незрозумілими словами були повітряна тривога. Почувши цей страшний звук, вперше я подумав, що це волає якийсь страшний, дикий звір. Ні, це був не звір. Це кричало від болю, відчаю і руйнувань моє любиме, таке рідне місто. А далі у мене почалося інше життя. Наступним новим словом було слово «тероборона». Це були суворі чоловіки у військовому одязі. Іноді вони посміхалися мені та дякували. Знову зміни. Чоловіки, жінки, діти, тварини. Я став для них прихистком, тимчасовою домівкою. Ці люди принесли із собою ще одне, вже четверте страшне слово – біженці. Вони були схожі на намистини з прикраси, яка розірвалася, і покотилися в різні боки.
Біженці роз'їхалися у різні куточки світу. Я сподіваюсь, вони мене згадують. Один із біженців залишив мені листа. Ось він. І це минеться. Він залишив мені надію. Знову лютий. Я вже не можу і не хочу спати. Я чекаю і знаю, що дочекаюся веселого сміху дітей, гомону дорослих і п'ятого такого важливого слова – перемога. Моя історія продовжиться. Далі буде.